На початку дев'яностих минулого століття селяни уперше отримали доступ до землі. В Україні почалося розпаювання і передача у приватну власність так званих паїв. Однак від самого початку новоспечені господарі мали обмежені права через неможливість продати наділи. На початку двотисячних був запроваджений повний мораторій, який з дві тисячі восьмого фактично став безстроковим. Радикально змінити правила гри уряд намагався у дві тисячі дванадцятому, та запропоновані зміни аграрії сприйняли вороже.
Тоді е, пропонувалася ідея земельного банку, пропонувалася ідея повної монополії держави. Ну, склались так обставини, що е, запропонована модель була абсолютно не на часі, і, на щастя, е, все-таки влада не могла, не змогла переламати через коліно весь аграрний сектор.
Тим часом, доки політики дебатують довкола доцільності запровадження ринку землі, експерти підраховують збитки. Наприклад, що вільний продаж землі щороку міг би забезпечити до трьох мільярдів доларів інвестицій.
Не були прийняті правила гри. Тобто, дійсно, не можна просто відкрити ринок, от тепер завтра робіть, що хочете. Але це, але нелогічно те, що ці правила гри не приймаються. Не можна знімати мораторій без правил гри, тому що ресурс, знову ж, дуже цінний.